Е, Зараз ви бачите рольовий центр бізнес, системи Business Central. Так, це звичайний е, браузер, так, тобто є тут рядок, можна відкрити. Я його ховаю, просто щоб було більше простору для, для відображення інформації. Рольовий центр так називається, тому що у нас е, є багато ролей, є передналаштовані ролі, створені Microsoft, ви можете додати свої ролі. Е, Сама роль, по суті, це набір функцій, які е, ну, приналежать певній, певному співробітнику чи групі співробітників відповідно до їхньої е, ролі в роботі в системі. <clears throat> Наприклад, зараз в мене роль е, бізнес-керівника. Я тут бачу певні елементи, якісь ключові суми, кількість документів, і це все інтерактивно, тобто, провалившись в певну, в певну плитку, я зможу подивитися, що, що саме це за документи, з чого вони складаються, які суми. Далі можу прокрутити, тобто тут все це налаштовується дуже гнучко, буквально натиснувши дві кнопки, ви можете налаштувати під себе, щось ховати, щось додати і так далі. Та? Тобто, в принципі, це типово для системи взагалі. Мені щось треба додати, щось треба, щось додатково винести, наприклад, тут, оцей елемент я хочу додати і так далі. То це все відбувається таким чином. Окрім того, можна налаштувати заздалегідь профілі для користувачів і налаштувати там вплоть до чи то конкретне поле в яких, в якійсь там картці клієнта, наприклад, видиме чи невидиме і так далі. Ну, також ви бачите, що на рольовому центрі відразу ключова інформація може бути навіть представлена у виді діаграм, якихось списків, які наповнені спеціально під мене. Тобто я вибрав тут рахунки, які саме мене цікавлять, бачу відразу якісь результати. Якщо є інтеграція з Power B I, відповідно, відразу я бачу якусь аналітику, можу там збільшити масштаб, подивитися більш детально, розкрити на весь екран і так далі. Тобто роль – це перелік тієї функціональності, що, що м, притаманна цьому користувачу. При цьому, звичайно, що ще мають і враховуватися права доступу. Права доступу – це інша річ, так, бо е, може бути десять бухгалтерів, при цьому е, вони е, мають приблизно одну і ту ж функцію, але права доступу, різні доступу в них різні. Тому права доступу налаштовуються окремо, ну і відповідно те, що ми бачимо, це вже набір е, е, функціональності з урахуванням обмеженості з точки зору прав доступу. Е, так. Е, можу, оскільки в мене зараз повні права, переглянути тут певний п- перелік всієї функціональності, тут дуже багато всього. Е, але насправді для користування е, не треба рухатися по окремому е, списку, для цього є швидкий елемент переходу е, пошуку по системі. Але ми до цього ще повернемося. Я пропоную показати, як швидко я зміню роль. Тобто я хочу далі працювати як менеджер проєкту, бо у нас основна тема сьогодні – це саме е, проєктний менеджмент. Система відкривається, і зараз, по суті, вже під цією ролі, звичайно, що якщо б я був конкретним користувачем, в мене була б тільки одна роль, під яку я можу підключитися. В даному випадку от я переключився під іншу роль, ви вже бачите, що інше наповнення, тут можуть бути інші діаграми, е, ну і також все гнучко налаштовується. Тепер, якщо нам треба щось знайти, наприклад, така базова річ, як план рахунків, е, це виконується буквально е, дуже швидко. Ось наш план рахунків. Е, Він представляє собою довідник, але при цьому тут вже є суми, ви можете в кожну суму провалитися, подивитися, що це була за операція, дійти до конкретного документу і так далі. Та, тобто тут я дуже детально не зупиняюся, бо тема дуже цікава. Давайте подивимося на неї з іншого боку. Це коли вже у нас є певні результати, і нам хоч, нам є вимога е, побудувати якийсь звіт. Один з найпотужніших інструментів саме побудови фінансової звітності в системі – це так звані фінансові звіти, е, для яких налаштовується е, визначення рядка, визначення стовпця. Тобто ви самі можете налаштувати гнучко, які саме статті, яким чином ви наповню-, вони наповнюються, е, десятки інших налаштувань, як саме виводиться, по яких правилах ті чи інші рядки, і як результат, е, ну так, ще можна додати редагування стовпців, тобто ви можете сказати, що а от в цьому звіті в мене будуть там два таких стовпця, на початок звітного періоду, на кінець. Для пі ен ел звіту там буде, наприклад, поточний період і попередній. Якщо це, е, якщо це, наприклад, якийсь звіт, де треба порівняти план з бюджетом, така можливість теж є, просто окремим стовпцем ви додаєте бюджети, певний бюджет, і можна там також додати різницю або відсоткове відхилення від бюджету. Ну і як результат, от я переходжу вже в звіт, я можу вибрати тут певні параметри, ну і подивитися на результати. Так, тобто кожна з цих сум, вона є інтерактивною, знову ж таки, тобто я можу провалитися, подивитися, з чого складається ця сума, які документи е, згенерували цю операцію, там провалитися ще далі і так дійти до конкретного початкового документа. Е, Фінансові звіти – це один з інструментів звітності, насправді їх дуже багато в системі, е, тому вже коли є конкретний запит, що, що дійсно треба в системі мати, який аналіз треба проводити, тоді ми вже фокусуємося на тій чи іншій функціональності. Що далі? Далі пропоную подивитися, ну, якусь базову сутність, наприклад, таку як довідник клієнтів. Я перейшов в список клієнтів, тут в мене зазначені всі клієнти, які наразі є в компанії. Це список, так? Тобто я можу працювати за списком, подивитися загальну інформацію, я можу дуже швидко вивантажити його в Excel або навіть редагувати певні параметри в Excel. Ми це ще побачимо сьогодні. Також можу провалитися безпосередньо вже в картку клієнта і редагувати параметри конкретного клієнта в картці. Тут, як ви бачите, зосереджені десятки різних параметрів, окрім того, ще є додаткові якісь зв'язані списки. Тобто, в принципі, з самого початку в системі закладений максимальний набір функціональності, який можна собі уявити. Ну, звичайно, що можливість розширити теж завжди присутня. <clears throat> Тепер давайте подивимося щось більш практично з точки зору вже облікового процесу. Є список проєктів, є картка проєкта, підхід такий самий, як і з карткою клієнта, тільки тут ще є додаткова деталізація до рівня проєктних задач. Тут може бути побудований цілий план проєкту, складатися з десяток, з десятків сотень рядків, може бути насправді і один-два рядки, тобто вже залежить від того, який рівень деталізації потрібен конкретно вам. Ну, от, наприклад, інший, інший проєкт, Літера Плюс, тут всього два рядки. Далі є ще додатковий рівень, коли ми вже провалюємося і бачимо рядки планування проєкту, це вже конкретно які ресурси, які матеріальні цінності виділяються на проєкт, в тому числі як в витратній частині, так і в дохідній. Ну і відповідно ми можемо безпосередньо звідси Подивитися, чи є там різні інформацію додатково прив'язану до цих рядків планування. Якщо є вже сформований документ, ми теж можемо його подивитися. Тобто в даному випадку я перейшов безпосередньо в облікований інвойс продажу. Це значить, що по цьому рядку е, планування проекту вже було здійснено е, білінг клієнта, так, от є консалтингові послуги, е, ну і так далі. Да? Тобто у нас є, в принципі, вже готовий документ. Е, ми можемо відправити його на друк, е, можемо прослідкувати в подальшому статус цього документа, чи він сплачений, чи ні, вже по факту взаєморозрахунків з клієнтом. Є, якщо дивитися на картку проекта, ще з таких базових елементів є набір звітності, який ми відразу можемо відкрити. Можемо дуже швидко подивитися певну статистику. Це така дуже гнучка функція, яка дозволяє побачити результати виконання проекту в цифрах, в частині планування, в частині виконання, відповідно по дохідній, витратній частині і результатів. І також тут кожна сума інтерактивна, тобто ми можемо провалитися і подивитися, що складається. Тобто цей був рядок, відповідно, на шість тисяч, пов'язаний з виконанням певних робіт таким-то ресурсом. Також пропоную як результат роботи подивитися ще приклад формування інвойсів продажів. Це такі документи, які якраз відображають факт, факт продажу. Якщо це ми говоримо про послуги, то фактично це аналог нашого акту виконання робіт. Ми маємо список, маємо додаткову інформацію. Це, до речі, теж вкладка «Додаткові відомості», вона доступна з будь-якого списку, з будь-якої картки, де просто винесена додаткова інформація, яка дуже швидко дає можливість зорієнтуватися, що це за документ, яка тут сума, і провалитися, знову ж таки, подивитися якусь, якісь деталі. Окрім того, ну от ви бачите, да, я провалився тут в операції і можу насправді по операції ще відкрити документ. Це вже як зворотнє, да, коли я бачу операцію, але можу відкрити той чи інший документ, е, облікований. Так? Е, але повертаючись до, е, конкретно до списку інвойсів, на цьому прикладі я хотів показати декілька речей. Ну, наприклад, да, є у нас е, менеджери з продажу, я бачу, що вони визначені не для всіх документів. Я можу е, редагу- використати функцію редагування в Excel і дуже швидко, е, вказавши відповідних е, менеджерів з продажу, не редагувати кожен документ окремо, а зробити це буквально за дві хвилини е, через е, редагування, функцію редагування в Excel. І ця інформація, звичайно, що авт- автоматично оновиться в, в системі, да, я зможу е, нею скористатися. Так, ну от ви зараз бачите, що в мене тут е, повний перелік е, даних, я можу додати е, і опублікувати свої зміни. Ці зміни автоматично е, відбудуться, відбудуться в системі. Е, Ну, от якщо я вже провалюсь в якийсь документ, то тут вже буде проставлений менеджер з продажу. Е, Скоріше за все, ага, от вже і дані оновилися. Е, Ну і останнє, що я хотів показати, теж на прикладі даного м, списку, що є ще дуже зручна функція режим аналізу. Це коли ми вже представлені дані в системі будь-який список. Е, Це може бути і список операцій, це може бути і список документів або просто список клієнтів, проєктів, відобразити у вигляді вбудованої півот-таблиці, де ми саме визначаємо рівні групування, що саме ми групуємо, я- що маємо відобразити в колонках. Тобто в даному випадку у нас, наприклад, інвойси по регіонах, виділено два регіони, це е, США і Україна, і ми бачимо суми відповідно в різних валютах. Також бачимо, що в одному місці е, регіон був не визначений, можемо це також виправити. Ну і відповідно е, вже от е, дані по менеджерах. У нас залишився один менеджер, по якому все ж таки не визначено. Е, е, Ну, хто саме менеджер, а всі інші тут вже відображені. Ну і ми насправді можемо вручну створити е, такі ж самі списки і редагувати їх так, як необхідно. Так? Тобто це дуже швидко виконується, ви додаєте просто необхідні поля, ну, по суті, працюєте як з півот-таблицею.